Вітаю, дітки! Весна – це пора змін у природі. Це час, коли пташки повертаються додому з теплих країв. Одна із цих пташок – це грак. Чорномазий сіродзьобий, він за плугом важко ходить, черв'ячків, жучків знаходить. Сторож вірний друг полів, перший вісник теплих днів. А якого кольору пір'я у грака? Так, чорного кольору, а дзьоб у нього сірого кольору. Сьогодні ми будемо малювати цю пташку, яка є другом полів. А чим корисний грак? Він їсть жучків та черв'ячків, шкідників полів та садів. Для роботи нам знадобиться аркуш кольорового паперу в пастельних тонах, або можна самостійно заздалегідь затонувати. Ще нам потрібно підготувати фарби, водичку, пензлик та ватяну паличку. Спочатку коричневою фарбою ми малюємо гілки дерева. Далі малюємо граків. Як ми визначили, вони чорного кольору, тому беремо чорну фарбу і спочатку малюємо тулуб пташки, це великий овал, і потім малюємо голову. Це круг, який невеликий. Далі ми малюємо крила та хвіст. Хвіст ми малюємо, притискаючи чотири рази пензлик до паперу. За такою схемою малюємо ще дві пташки. Потім сірою фарбою малюємо дзьобики та білою фарбою малюємо очі пташкам. На дворі весна і вже починають квітнути дерева. Змішуємо білу та червону фарбу, щоб отримати рожеву, і малюємо ватяною паличкою квіти на дереві. І наостанок малюємо сонечко і декілька весняних хмарок. Ось такий весняний малюнок вийшов у мене. Намалюйте і ви. Бажаю успіху! До побачення!